Сьогодні Миронівщина знову у траурі, знову непоправна втрата. Сьогодні в останню путь громада проводжала жителя села Фролівка Івана Васильовича Міська. До останнього рідні мали надію, що зустрінуть свого дорогого чоловіка, батька, дідуся з госпіталя, допоможуть йому видужати. Та цієї ночі серце захисника зупинилося, не витримало всіх болей і страждань. І воїн повернувся додому у рідне село, до рідної домівки востаннє. Іван Місько народився 9 жовтня 1971 року. Все життя прожив у Фролівці, навчався у Вікторівській школі, працював трактористом у місцевому колгоспі, служив в армії, де пройшов школу мужності і гартування, розуміння патріотизму і відповідальності. Зміни у суспільстві змусили їхати на заробітки за кордон, бо ж потрібно було турбуватися про дружину і доньку. Після повернення знову робота на землі, підробітки, бо не міг уявити і дня без роботи. А коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, пішов добровольцем у Збройні Сили України. Воював у найгарячіших точках фронту, в тому числі і на Донецькому напрямі. Звичайно, війна залишила глибокий, болючий слід як у свідомості захисника, так і здоров'ї, що змусило Івана Васильовича демобілізуватися у 2023 році. Тож, попри величезне бажання повернутися до мирного життя, хвороба не відпускала, постійно нагадувала і змушувала страждати, лікуватися у госпіталі. І цієї ночі безжальна смерть наздогнала хороброго воїна, загасила свічку життя Івана Васильовича Міська. Прийшли попрощатися практично всі жителі невеличкого села до зажуреної оселі героя, вклонитися його подвигу, провести в останню путь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, смерть приходить неждано, негадно і забирає душу, але цій душі вже вготовано Це лише перехід із стану матеріального у стан духовний, і життя тимчасового у життя вічне, бо Господь создав людину по образу і подобію своєму, тіло создав з землі, вдихнув життя, і людина повинна жити на землі так, щоб наслідувати Царство Небесне. І от момент зачаття Господь дає новонароджену душу чисто, без гріха, і от така душа повинна бути в людини все її земне життя. Але по своїх немощах, під впливом козні дьявольської людина согрішає, і з кожним гріхом душа якби чорніше і віддаляється від Бога. Господь вчить, щоб всі ми жили по закону Божому. І ви знаєте, сьогодні ми проважаємо в дорогу людину, дійсно, яка старалася і жила по цьому закону. Я його знаю вже десь 26 років, 25. І нічого я не чув про Ваню поганого, тільки все хороше. Він був хорошою, доброю людиною, хорошим батьком, хорошим дідом. І в Євангелії написано, що говорить Іоанн Богослов, що нема більше тої любові, як хтось положить душу свою за ближнього свого. І дійсно, Ваня з перших днів війни пішов на фронт захищати батьківщину, захищати своїх внуків, захищати нас з вами, щоб ми жили в мирі, в тишині і не боялися ворога. І так сталося, що, як говорить, що Господь забирає кращих. І дійсно Господь забирає кращих. Він забрав Івана для життя вічного. І, дорогі браті і сестри, стараймося в своїх молитвах поминати раба Божа, воїна Іоанна. Тобто так ми можемо виразити якби свою благодарність йому за те, що ми з вами тут живемо в мирі. Хай же Господь по наших молитвах простить Іванові його прегрішення вольне і невольне, простить і сподобить його Царства Небесного. Амінь.
Траурна процесія від будинку героя прямує до сільського цвинтаря, місця останнього спочинку захисника.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Шановні присутні, важко говорити. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, нашим жителем, захисником Іваном Васильовичем. При житті Іван Васильович був люблячий чоловік, дідусь, батько. Всім допомагав, хто просив, всі знають, невідказний. Любив життя, любив нашу батьківщину. І як наступило повномасштабне вторгнення, він один з перших пішов захищати нашу державу. Але хвороба взяла своє.
І внуків, і діток, і всіх, хто як не я.
Тож, хай земля буде пухом, царство небесне і вічний спокій. Слава Україні!
Героям слава!
Він раптово помер. А чи справді раптово? Не вмирають ті раптом, хто бував на війні. Там він вижив, а тут умирав поступово, бо далися взнаки дні і ночі страшні. Не один раз дивився смерті в очі він сміло, та від друзів її відганяв, як лиш міг, і тремтіло, і плакало серце, щеміло, коли кров побратимів стікала на сніг. Він здригався, як тоді, не забув свисту кулі, хоч міцний, наче танк, як належить бійцю, він втішався куванням у лузі зозулі та частенько вдихав гіркотиння свинцю. Серце, любляче серце, не тліло, горіло, обіймаючи світ, віддавало тепло. Плаче небо, і сонце на нім спохмурніло. У скорботі вклонилось людині село. Вічна пам'ять герою.